Усім привіт! Сьогодні у нас розпакування Cubot Max п'ять. Розпакування, а також мої перші враження. Це ігровий смартфон, як заявляє виробник. Тут процесор Dimensity вісім тисяч двісті, як в Unihertz Tank три і Tank три Pro. Тому мені дуже цікаво подивитись, насправді, що це за смартфон і що він вміє в плані ігор. Адже купувався він за сто сімдесят шість доларів. На секундочку, це дуже хороша ціна за такий смартфон. Але як він працює, зараз будемо дивитися. Ух ти, яка цікава коробочка. Гарний колір, мені подобається. Ну, не знаю, колір дійсно прикольний. Виглядає все круто, але коробка то коробка. Це саме цікаве, це, звичайно ж, смартфон. Смартфон, я вам скажу вже по перших відчуттях, такий масивний. Так, тут у нас інструкція. В конвертику у нас також заводська документація, також тут є скло. Ну і кабель з блоком для заряджання, скріпочка. Так, щодо потужності, тридцять три вати. Тобто не надпотужний блок, але такий типовий середнячок. Ну і, звичайно ж, дістаємо сам смартфон з конвертику. До речі, смартфон, як я бачу, вже йде в якомусь чохлі. Так, пластиковий чохол білий, прозорий. Це, до речі, чохол, який мені взагалі не подобається, тому що вони зазвичай швидко ламаються, тріщать. І це не є дуже круто. Ну і в цілому мені такі не подобається. У мене такий чохол був на Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят років п'ятнадцять тому, щоб ви розуміли. Вони в мене ламались кожні декілька тижнів. Ну, ось така от штукенція, може кому й треба. Ну і тепер сам смартфон. По-перше, пропоную вам зацінити його дизайн. Е, дизайн тут, ну, на картинці, принаймні на AliExpress, він здавався мені більш, ну, типу ігровим чи що. Ну, але все одно виглядає якось, якось більш-менш звичайно. Не скажу, що він якийсь надзвичайний. По органам керування. Тут у нас два динаміки. До речі, великий плюс, побачимо, як вони грають, але я вже вангую, що вони ніяк не грають. Але не це головне. Головне нам тут це, звичайно ж, процесор подивитись. Type-C для зарядки, слот для сімок, додатковий мікрофон зверху. Це, напевно, кнопка, яка налаштовується збоку. Ну і кнопки регулювання гучності, блокування, тут все стандартно. Подивіться, як камери випирають, подивіться. Е, смартфон, до речі, не сильно товстий. Відразу що хочу сказати вам. Не сильно товстий, але в руці, ну, дуже приємно відчувається. Давайте трошки його погнемо. Ну, і ледве-ледве трошечки гнеться, бачите, але не сильно. Хоча я так розумію, що він не... О, а так гнеться. А так прям тріщить. Навіть не хочу сильніше натискати, дійсно, мені здається, що буде біда. Корпус тут пластиковий, тут жодного металу, я так розумію, немає. Ну, ні, оця штука металева. Ну, але тут це звичайна глянцева накладочка, така пластикова. Давайте пройдемось по основним характеристикам, вони у нас вказані ось тут на захисній плівці. шість дев'яносто п'ять дюймів, величезний екран, майже сім дюймів, сто мегапікселів камера, процесор тут Dimensity вісім тисяч двісті і батарейка на п'ять тисяч сто міліампер годин. Цікаво, як він буде розходувати цей заряд, тому що деяким смартфонам цього акумулятору не вистачає, наприклад, на день використання, а деяким вистачає, тому подивимось. Зараз ми його запустимо, увімкнемо і покажу вам його менюшку.
Так, смартфон запустився, яскравість у нас виставлена майже мінімальна чомусь. Так, стоп. А, я зрозумів, у нас тут біда із налаштуванням яскравості. На мінімальному рівні воно дійсно непогано, майже нічого не видно. Але проблема в тому, що навіть коли половину яскравості ставите, сильно яскравіше не робиться. Аж коли вже майже дев'яносто відсотків ставите, ну добре, хай буде сто, тому що тут, в принципі, нічого взагалі вам не буде видно. От тут мені таке не подобається, дивіться, ну дуже сильно падає яскравість. Тут наче так на, на око п'ятдесят, ой, сімдесят п'ять вісімдесят відсотків стоїть, а реально нічого не видно. Треба ставити десь хоча б дев'яносто п'ять відсотків отак. Коротше, да, це мені вже не подобається. Е, так, про телефон зайдемо, подивимось. Тут має бути у нас чотирнадцятий Android. Так, Android чотирнадцять. Давайте відразу ми поставимо частоту оновлення підвищену. А, до речі, Smart Key, бачите, налаштовується на один клік, на два і на довгий натиск. Кнопка, яка налаштовується, у нас присутня. Частота оновлення, давайте, ой-ой-ой, не туди. Частота оновлення, частота оновлення. Ставимо відразу сто сорок чотири герци. Оце ще один прикол, якого я ще в смартфонах не зустрічав особисто. Не сто двадцять, а сто сорок чотири герци. Ось так. Це має бути прям максимально плавно. Ну, подивимось, подивимось. Ну і треба поставити нам регулювання з жестами. Заходимо сюди, пишемо жест. Та що таке? Навігація з жестами. Оце ми таке робимо, мені це більш подобається, ніж кнопки. Все, смартфон плюс-мінус налаштував. Давайте все-таки я піддам яскравості на сто відсотків, напевно. Так, по дисплею. Я вам скажу, що не те, щоб воно якось сильно відчувається, але от м- в мене Samsung на сто двадцять герц, тут сто сорок чотири, і все-таки наче трошечки тут ще плавніше воно здається. Вживу реально круто. Дуже крутий дисплей. Зайдемо в камеру, також подивимось. Камера у нас на сто мегапікселів. Я так розумію, Ultra ейч ді це якраз той самий режим, який буде знімати в цьому, в цій роздільній здатності. Макрокамера також присутня у нас. Так, режим відео. Давайте подивимось, що виробник нам запрограмував сюди. Яка тут роздільна здатність у нас? еф пі ес можна поставити, авто або тридцять. Незрозуміло чому. Так, Full ейч ді чотири ка доступно. До речі, шістдесят кадрів на секунду навіть Full ейч ді у нас немає, бачите? Але, можливо, це от авто, це якраз і буде три, е, шістдесят кадрів, не знаю, треба познімати. Так, режим Night View, це у нас звичайна нічна зйомка, вечірня мається на увазі, не повністю нічна. Ну і режим Pro, режим гівки є, панорама, портрет. По менюшці все нормально, а от по якості це вже подивимось. До речі, я не помітив тут стабілізації. А її тут і немає, бачите? Ось вам і перший, перша, з деше-, перша фішка з дешевого смартфона з потужним процесором. Камера, звичайно ж, тут не буде прям супер топ. Але в цілому смартфон поки що дуже приємний в користуванні. Треба ще нормальні шпалери сюди поставити. Подивимось, до речі, на повному огляді, наскільки тротлить тут цей процесор. Тому що смартфон то працює нормально, але ж це заявлений смартфон як ігровий, тому нам важливо подивитись, як він буде працювати, чи довго він буде в іграх працювати взагалі. От це ми з вами і перевіримо.
Ну а поки що підписуйтесь на канал, посилання на огляд буде в описі під цим відео, воно виходить на основному каналі, хто не знає. Ну і всім будемо на зв'язку. Бувайте!